Усім привіт! По биткоїну, коротко, без затяжок. Перше, це ми скоригувалися, все ж таки не дали лонгам спробувати проспекулювати, або хоча б на споті, до 105-110 тисяч доларів. Одразу ціну буквально за пару днів вкатали вниз, після того, як я випускав відео. От, і з однієї сторони можна сказати, що ліквідації закінчилися, тобто у нас, скоріше всього, вже поставлене дно по корекції і має бути відновлення ціни, початок висхідного руху, або це в такому глобальному масштабі, або як мінімум в локальному відскочити вгору. І так і сяк. Пояснюю, чому тут є якісь деякі такі моменти, які дають сумніви. По-перше, у нас свічка взагалі не поглинається і близько, у неї фактично навіть немає тіні, і просто вона впала вниз на малих об'ємах і відкупу нема по биткоїну. Але найцікавіший такий момент ще є, що альткоїни, більшість з них не провалилися настільки в відсотковому значенні, як це прогнозувалося і могло бути саме по негативному сценарію. Тобто побачити просадку по альткоїнам, наприклад, на 25, 35, 45, 50%. Тобто по биткоїну просадка пішла в моменті на 11%. Ми пам'ятаємо, що зазвичай отакі подібного плану свічки по альткоїнам показували, наприклад, на ось цьому моменті, так, тоді, коли у нас була, ну, візьмемо середньому, так, десь тут 11%, це було у нас середина грудня, свічка тоді, і на тому моменті багато альткоїнів показували корекцію на 25-35% от, за добу. І це не враховуючи, що якщо брати захоплення повноцінно з тінями, так, і трохи більш ніж доба. От. А зараз у нас навіть деякі альткоїни почали непоганий відкуп, тобто навіть таким вкрай непозитивні монетки, як Polkadot, та ж сама, так, на прикладі кажу, що вона показала 10, 11, 12% сьогодні в день за добу відновлення, тобто її відкуповують, тобто багато альткоїнів, які могли навіть оновити свої лої, такі як Atom, не оновили і близько, їм ще б довелося впадати на відсотків 40-50, щоб оновити свій лой на тренді, так. По биткоїну негативно трохи є. З однієї сторони, я казав, що ми маємо дійти приблизно до середини по перекупленість, перепроданість.
І приблизно з 50 по індексу, так, почати ріст. Або ж це буде негативний сценарій, так, це буде схожа затяжна така корекція боковика, як це було літом, або ж це буде, ну, скажімо так, відносно швидке відновлення, тобто вже в березні ми побачимо ріст, тобто до 15 березня включно. Поки що, чесно кажучи, через ось такий бар тижневий я не можу сказати з впевненістю, що ми побачимо якийсь позитив у березні. Бо доки ми знаходимося далеко нижче, ніж навіть банально 90-92 тисячі, казати про якесь подальше відновлення хоча б до 96-100 тисяч, це така мінімальна ціль, щоб поглинути, наприклад, цю свічку, так, тижнево, плюс почати якийсь такий сигнал показувати, якийсь такий візуал на відновлення. От, тому я знову ж таки наголошую, як я казав в телеграм-каналі, якщо, беручи мою думку, я б нічого не купував зараз. Або, якщо все ж таки є досить великий капітал і є у вас можливість, то купувати частково. Тобто дочекатися краще всього моменту, коли побачимо байбек на bitcoin. Чому саме на bitcoin, а не на альткоїні? Чому, наприклад, біток може вже дуже повільно рости, а потім альта піти вгору? Звичайно, такий сценарій можливий, але будемо чесними, доки bitcoin буде показувати таку негативну динаміку, то альткоїни ніколи не будуть показувати сильної динаміки по відновленню, особливо після дампу. От. Тому bitcoin має задати впевненість, далі показати вже, наприклад, той самий ефір, що й ось файний показник, файно росте. От. Але ми бачимо, що і по ефіру, просто як і по bitcoin, аналогічна свічка, вона просто впала до підтримки, такої глобальної, в принципі, і зупинилась. Тобто навіть немає схожості по свічкам, знаєте, як це було, чи тут, чи тут, так? Чи банально якісь навіть свічки раніше ще, тобто просто свічка вниз і без відкупу. До того ж, багато чого провелося без об'ємів. У відсотковому значенні давайте поговоримо про циферки трохи пальцем в небо для людей, які люблять трохи себе позитивом нагнати, заспокоїти. Тобто у нас корекція попередня, то що була літом, так, вона була приблизно на 33%, це в середньому. Тобто це беручи, знову ж таки, це не одна денна свічка, так, і не тижнева, а це було там протягом цієї корекції. Так, тобто це було в кілька місяців. Бо у нас тут те ж саме, у нас в кілька місяців іде ця корекція. Тоді була приблизно 33%, зараз була приблизно Через Fibonacci нормально не видно. 22%. От. 33, 22 і з однієї сторони 80 тисяч доларів за bitcoin. Це, я рахую, це максимальне яке зниження ми можемо побачити. Це прям дуже негативне, але ліквідність там збирати особливо немає де. Я переглядав вчора по сітці, по об'ємам, і дійсно були об'єми 86-88 тисяч доларів, там багато було на липу, тому були більше ніж 1 мільярд ліквідацій за добу. А в цілому, від моменту падіння і до самого низу, це зібрано було приблизно 1,5 ярда. Тобто це майже те, що було 3 лютого. Тобто за один місяць зібрано взагалі за, скажімо, місяць, проміжок в місяць, а в дві доби, так, зібрано, рахуйте, 3-3,5 ярди позицій, лонг плюс шорт. Я вважаю, що це дуже так багато. По Fibonacci беремо від самого дна і орієнтовно такий консервативний варіант, так, тобто це не є прям вищий, прям ого-го, який зараз був ран полетить чи вгору, біток там. Ні, це такий консервативний, як то кажуть, від all-time high, ще трохи порости, наприклад, до 130 тисяч доларів, це те, що я бачу, те, що я вірю, але, як то кажуть, це максимум. Якщо буде більше, ну тоді вже будемо від того вже відштовхуватися. Але беручи таким чином, то у нас плюс-мінус співпадає, якщо все ж таки у нас закінчилась тут корекція, так, тобто по Fibo це 0,382, цей межу зайшов, якщо ми затримуємося, так, то далі буде ріст, як мінімум до 103-104 тисяч доларів. Ну, взагалі я рахую, десь 105 може бути. От, тому такі то моменти. Тобто також воно буквально вписується в межах по попередніх там корекціях, та 0,618, тобто була верхня нижня межа, трохи заверх зайшли, трохи вниз зайшли, але внизу, як то кажуть, довго не затримувалося все одно. От. Якщо так брати по каналу, так, по регресивному каналу, тобто у нас тут іде якраз в межах межа верхня нижня по каналу, який у нас зараз йде корекція, ми вдарилися фактично об нижню лінію. Тобто це знову ж таки додатковий аргумент, що, скоріш всього, має бути локальний хоча б відскок ціни вгору. Тобто, якщо буде провалений біток ще нижче, наприклад, до 80 тисяч або навіть нижче, це вже буде максимально негативний сценарій і, <laughs> вибачте мені, ведмежка як мінімум криптозима. Тобто це буде фактично дуже такий негативний сигнал, що ріст не буде як мінімум найближчі кілька місяців взагалі на ринку. От, тому такі то справи. А на цьому, в принципі, все. В висновку можу сказати, що поки що все позитивно, все окей, все в межах, все в рамках, тому чекати можна найближчим часом, як мінімум, імпульс вгору, як мінімум спроба поглинути цей червоний бар тижневий. Тобто є зараз більше аргументів на те, що буде хоча б локальний ріст, ніж на продовження падіння. На цьому все. Бажаю всім успіхів.